Вітаю вас, друзі! Мене звати Наталія і це канал SUBLIMNATA Психоаналітичний шпагат. Сьогодні я хочу поговорити на таку доволі популярну тему, як самопізнання. І чи пов'язано це з самокопанням, а також, що стосується якихось травм психічних, да, пропрацьовок, як то кажуть, у психолога, чи обов'язково треба дуже закопуватися і розкопувати оцю вашу травму і знайти корінь зла, як то кажуть. І чи можливо це взагалі? Будемо розбиратися. Одразу не забуваємо підписатися на мій канал і можете вже ставити лайк. Тож продовжу. Тож почну. По-перше, що стосується самокопання. Дуже класна аналогія, оскільки ми вже говоримо про копання, да, то це земля. Під землею може бути будь-що, як і скарб, так і, будемо чесними, да, там якісь останки людей, тварин тощо, так і якісь плоди, якісь рослини. Людина самокопається, опа, знайшла морковку, ой, класно, поїла морквинку, все добре. Да? Потім вона може знайти там, навпаки, отруту якусь там, да? І якщо вона все буде крізь себе, крізь, іноді навіть торкатися небезпечно, да, цієї отрути, якоїсь рослини, якогось коріння, і вона може просто отруїтися, да? Тобто зайве самокопання, воно небезпечне. Я вже мовчу про те, коли воно там відкопає когось чи щось. Так? От, це по-перше. По-друге, якщо проводити ті ж самі аналогії, то взагалі самій людині за все її не таке відносно всесвіту довге життя, да, доволі коротке життя, їй не потрібно прям все всередині. Да? Знову ж таки, аналогія. Капуста, да? Її просто зрізав і все поверхнево, тобі не потрібно там її коріння думати про нього. Так? Це тобі не бурячок і навіть не картопля. Те ж саме дерева, яблуні, все це. Воно все на поверхні. І людині взагалі вона без коренеплодів, в принципі, якось може обходитися, да, якщо казати про це. Чому я таку аналогію проводжу? Тому що, в принципі, ж людина, якщо сама копається, вона хоче там щось цінне знайти, якийсь скарб, або хоче знайти якусь причину біди, причину травми, але чи готова вона з цим зустрітися? Чи готова вона не отруїтися в контакті з цим? Розумієте? Це дуже важливий момент. От, така аналогія. До речі, цікаво, чи займаєтеся ви самокопанням, наскільки захоплено, чи відійшли від цього, який мали досвід? І також мені приходить тут інша аналогія, вона вже стосується більше роботи психологів. Особливо на початках багато психологів хочуть знайти прям корінь зла.
Це дуже поширено, особливо в психоаналізі, фрейдистському, там все обов'язково, там акцент на причину-наслідковість. Тобто мама там щось тобі чи папа щось таке там зробили, сказали, і обов'язково ти маєш те, що маєш. Да? І тому ми маємо докопатися, докопатися до істини, бо інакше все. Але, дивіться, та ж сама аналогія, дуже наглядна, да? У когось оцей, ну, скажімо, якась травма, якась неприємність по життю може бути дійсно як морковка. Раз, висунув і все, довольний, все в порядочку, дирочку залишилась, затягнулася і все. Десь потрібно як картоплину обкопувати, да? Тобто також треба знати, щоб там не пошкодити її, там, да? Тому що там не так легко. Але також зрозуміло більш-менш. Але бувають будяки, якісь там такі тонесенькі зверху, там три травиночки, а внизу якісь такі дуже розгалужена коренева система і довга, або навпаки дуже багато таких товстих коренів, які при копанні тільки біль людина відчує. Да? Якщо проводити аналогію, що земля – це як внутрішній світ. Да? І коли ми копаємо звідси, то, звісно, викоплюємо морковку, раз, ну, поболіло і все, заросло. Да? А коли там розгалужене коріннячко, розумієте, зверху воно маячить малесеньке, тобто дивіться, яка аналогія. Над рівнем землею це маячить у нашому зовнішньому світі, да, у нашому реальному житті, як воно. А те, що під землею, це оце причини, так би мовити. Так? І коли там була маленький будячок, ну собі там маленький будячок, але вирішили, ні-ні-ні, цей будячок, він точно псує там полуничку якась довкола. Ну, вона дійсно, <laughs> може, як там кажуть, здичавіти. Давайте зараз також <laughs> про полуничку ще поговоримо, яка здичавіла в символічному сенсі. Так от, і людина для того, щоб оцей маленький сорнячок, вона попадає на оцю велику розгалужену систему і тільки раниться. Раз там і там надірвалося, але не до кінця, і там не до кінця. І сам процес дуже сильно болючий. Тобто зараз я кажу про процес у цього або самопізнання, або у психолога, коли саме акцент на причину. Але життя, знову ж таки, повторюсь, воно у порівнянні із Всесвітом не таке велике, не таке довге і не потрібно прям думати, ну, розумієте, якщо там така система розгалужена, то можна 90 років її намагатися викопати, але не вийде. І тому треба замислитися, а чи взагалі воно заважає жити? Щоразу, коли намагаємося задати питання, чому, да, в цій аналогії це означає, що корінчики, корінчики пошукати, да, викопати їх чи <laughs> щось таке докопатися, задаємося питанням, нащо? Нащо? Як це в зовнішньому світі заважає?
І чи точно взагалі там в коренях проблема? Можливо, взагалі просто можна ззовні, як там капустину зрізати і пішов далі. Да? Просто взагалі на поверхневому рівні можна цього позбавитися. Ну, це як аналогія мені приходить, як там чоловік голиться все життя, він не робить собі там електроепіляцію на обличчі, а просто регулярно голиться і нічого страшного з ним не стається, розумієте? Тобто суть в тому, що якщо намагатися дуже ретельно всі корінчики прибирати, то чи взагалі в людини залишиться ресурс на життя? Це може бути дуже болісно, а незрозуміло навіщо. Да? Тобто ми думаємо, що начебто видравши корінь, все буде ок, але настільки буде глибока рана, що вона буде несумісна із життям при видиранні. Ну, це всі ми знаємо, багато різних є таких хвороб, хронічних або таких, що невиліковних, які можна роками з ними люди живуть, і нічого такого не відбувається страшного. А якщо туди дуже сильно полізти оперативно, то пришвидшиться кінець. Точно так же і тут аналогія з травмою. Тобто, ну, це якесь прагнення до, можна сказати, перфекціонізму, да? Так дуже ретельно все. Типу, знаєте, як це буває у людей, які таки починають в самопізнанні, якщо це стосується самого себе, да? Або там психологи, які тільки починають, це такий синдром відмінника чи відмінниці вмикається. Да? Я хочу все прям видернути, знайти корінь зла. Але фішка в тому, що знайшовши, як то кажуть, корінь зла, можна взагалі видернути корінь життя, розумієте? Тобто, ну, мені тут завжди от аналогія з медициною. Певні операції просто не можна провести, тому що це несумісно із тим, щоб не відключити при цьому назавжди або на тривалий час важливі функції організму. Тому не кожен корінь зла, як то кажуть, треба видирати. І дуже часто можна обіграти це навіть зло, да, якщо казати от в контексті якихось травм, чогось, да, можна якісь ваші особливості переробити, ну як, почати інакше сприймати, навпаки, використовувати в своїй творчості. Да? І це нормально, тому що якщо інакше, це просто бажання під якийсь шаблон загнати. Тож, друзі, дуже цікаво, як у вас із самокопанням, <laughs> із видиранням коріння зла. Пишіть обов'язково в коментарі і до зустрічі!